Слава плюс.
Ти пам'ятаєш оцю свою першу реакцію, коли вже в популярному гурті «Нікіта» чоловік запропонував тобі гроші за inтим?
Та це з перших концертів було, ти що?
Яка була твоя реакція? Ти емоційна дівчинка з Орджонікідзе.
Ну, по-перше, реакція. Ну, по-перше, я хотіла всіх вбити. Я шукала їх по IP, <laughs> скажімо так.
<laughs> Серйозно?
Ну ти що?
Так.
Я це все ненавидила постійно. І постійно ці, знаєш, плітки про те, що з нами хтось мав якісь стосунки. Коли, знаєш, минулого року мені там знайомий каже, ну ти ж там з этим. Блядь, це так, це вже навіть, знаєш, ну це не смішно. Просто, я не знаю, в Києві, окрім хлопців, з якими я мала відносини, хто це може розповідати про те, що там якісь, знаєш, зальотний і типу цього.
Я не можу... Будь ласка, те, що я говорив, будь ласка.
Можна хвилинку?
Вона думала, що вже пауза, а вже телефон.
Мені треба відійти. Можна я хвилинку зараз віддам ключі?
Коханий дзвонить.
Да, я хочу ключі віддати.
Коханий дзвонить. Я, до речі, спитався у Даші, я кажу: Даша, чому ти не показуєш свого коханого, чому ти не розповідаєш про нього деталі? Вона сказала, що я вважаю, що це не на часі. Коли буде на часі, тоді все розповім. Тому що зараз в країні зовсім інші потреби і зовсім інші актуальні події. От, до речі, як ви до такого ставитеся, що Даша не хоче розповідати про особисте життя, хоча багатьом це особисте життя цікаве.
Слава плюс.
Я не можу не задати своє улюблене запитання. Ти звикла гарно виглядати, одягатися. А скільки зараз тобі потрібно на місяць на власний побут?
Слухай, я не рахувала. Я зараз дуже сконцентрувала побут вдома, засоби догляду за собою вдома. В мене дуже багато класної косметики. Я намагаюся щоранку і щовечора робити всі процедури.
Угу.
Робити маски, робити масажі. Там, косметика там десь, я не знаю, ну 10 тисяч гривень там на місяць це косметика.
Угу.
Це багато, але це економія там на інших спеціалістах, лікарях, там, косметологах.
На майбутньому. Так.
Раз на тиждень я ходжу до косметолога, тому що це необхідно просто в моєму віці, мені 38 років.
Угу.
<laughs> Це необхідні міри, від яких я не можу відмовитись.
Скільки коштує косметолог?
Ну, десь 2000 гривень на тиждень.
12, окей. А що ще? Бензин.
Бензин, так.
Ти заправляєш.
Заправляю.
Ну, це десь ще двадцятка.
Да, думаєш?
Ну, ти за містом же живеш? За містом. Я теж живу за містом. У мене в середньому десь 20 тисяч на бензин іде.
Ну, хай буде 20, да.
Продукти, собаки, корм, я перепрошую, там дурдом просто.
Собаки. Продукти.
А продукт?
Корм чого? Корм 2000 гривень на місяць.
Ну, це також.
Ну, це багато, да.
Добре, а продукти ви якось порівну купуєте? У вас якийсь є спільний бюджет, чи коханий купує?
Ну, ні, звичайно, хлопець купує. Ми разом йдемо, обираємо, але я нарешті в відносинах, коли хлопець забезпечує, ну, майже все. І це було, до речі, Слава, ти про це не питаєш.
Тобто тобі...
Для всіх жінок, які важко працювали і звикли бути успішними, незалежними, це дуже важливе питання. Що хлопець, ну, мені прийшлось дуже важко перевчатись, що там хлопець не залежить від мене, він не живе в моєму просторі, він не бере в мене кошти, я його не вдягаю, не вбуваю, не кормлю.
Що саме?
Я йому там не розповідаю, що робити, тому що це перша людина, яку я настільки поважаю, що я тільки можу вчитися у нього, знаєш.
Тобто, чекай, він старший чи він молодший?
Молодший.
І ти у нього вчишся?
Дуже багато чому.
Добре. А виходить так, що у тебе було, якщо я не помиляюся, троє серйозних стосунків. Прям серйозних.
Ну, в мене було багато серйозних стосунків, але вони були, ну, досить нездорові. Ну, це я прямо тобі кажу на 100%.
Токсичні.
Вони всі були по-своєму класні. Я у всіх стосунках чомусь навчилася, я їх всіх берегла і дорожила ними. Але вони всі потрошку мене зробили, ну, такою покаліченою. Всі стосунки починалися з того, що, знаєш, там мені чимось подобається хлопець, хоча всі навколо кажуть завжди: блін, капець, ти що, це там виродок, там, він тебе там буде зраджувати, він тебе буде ображати. І все починалося. Але в мене оце постійно, знаєш, скачки, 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 постійні змагання, хто кого.
Це емоційні качелі.
Да, це качелі. І це, мабуть, знаєш, як необхідно було, як якийсь компонент, знаєш, для того, щоб щось, чогось досягнути, щось зробити важливе, там, якось себе відчувати.
А чому це так? А чому так? От чому тебе тягнуло завжди на поганців?
Я думаю, що це відголоски міста, тому що там або поганий, сильний та перемагаючий всіх, або просто нікчема, якого скоро не стане.
Ти з психологом про таке говорила?
Говорила, я дуже багато займалася з психоаналітиком про це.
Угу.
Ну, в мене дуже багато було питань, там і по батькам, і там, по хлопцях. Але я в якийсь момент дала собі слово, що буду сама цим займатися.
Вдається?
Ну, зараз вдається. І мені дуже пощастило, я ж зараз зазначила, що ми дуже багато говоримо. Ми постійно говоримо, ми постійно, знаєш, як витягуємо один одного.
А знаєш, так як от було багато у тебе таких стосунків, коли ти вже навіть мріяла про весілля, про родину, і ти навіть говорила колись про те, що ти вже планувала з попереднім своїм хлопцем також родину, дитину тощо. Зараз є страх, що це все може повторитися і все може закінчитися. Ти до такого готова, ти таке розглядаєш?
Я перший раз не, знаєш, не кажу щось, щоб всіх заспокоїти, там, що да, ми плануємо там сім'ю чи там дитину.
Угу.
Я просто хочу жити сьогоднішній день. Ми всі зіткнулися з тим, що люди помирають або вві сні, або їдучи на роботу, або роблячи якісь свої щоденні справи. Ти ніколи не знаєш, коли ти вмреш, тому потрібно жити сьогодні. Їхати на рибалку, вставати раніше, ніж вчора, вести собак разом гуляти, зустрічати з роботи, готувати разом, планувати проєкти, перемагати якісь там, знаєш, страхи разом. Це круто, це є життя, от його треба жити.
Ти зараз щаслива на 100%?
Дуже щаслива. Я щаслива на мільйон відсотків. Я тобі розповім такий секрет про себе. У мене був лист своєму чоловікові. Прикинь?
Угу.
Я колись його там минулого року відкрила. Він у мене, я знаю, де захований. Я так іноді заглядаю, думаю, блін. І завжди я дивилася, думаю, ну от я йому написала, і воно взагалі не відповідає, там, ну, два або три пункти відповідає.
Угу.
А зараз навіть краще, ніж в цьому листі. Тому що я там писала, там, щоб він мене розумів, щоб він мене там не ображав, не ревнував. А зараз це, знаєш, такі питання, <laughs> я навіть про це не думаю. В нас настільки високі стосунки, знаєш.
Ти одного разу своїй подружці сказала, що ти хочеш зробити штучне запліднення, щоб народити для себе дитину.
Угу.
Зараз це бажання досі існує?
Це було, знаєш, так, в такому стані, в не дуже хорошому, коли вже ти розумієш, що ти просто не зустрінеш людину. І то не так, всі стосунки якось закінчуються однаково. А подружка була вагітною, і вона каже, це найбільше щастя, це найкрутіший стан, який я відчувала за все життя. І я кажу, ти знаєш, от я хочу просто піти, завагітніти. Я знаю, що я там справлюсь одна з дитиною, а вона каже, так не можна. Ну, вона тоді такі мудрі слова сказала. Вона каже, ти повинна все зробити, щоб в твоєї дитини був батько, тому що, ну, ти сама не розумієш, як ти знедолиш людину.
Угу.
Тому що коли в дитини немає батька або матері, Ну, це людина, яка все життя буде прихрамувати, розумієш? Кульгати. І так воно і є.
Чому?
Тому що, ну, я знаю точно, як змінюється все, коли все докупи, коли є пара. Ну, навіть собаки мої, знаєш, в мене завжди приклад на собаках, тому що вони в мене як діти.
Угу.
Вони ніколи не слухались, там, знаєш, я звикла до того, що вони постійно там жруть, там, <laughs> собачки Даші Астаф'євої жруть на мусорки. Ну і ти з цим не можеш зробити. Це собаки, в них там дика порода, вони там нікого не відзиваються на своє ім'я, нічого не роблять. Зараз вони, ти що? Вони слух'яні і дуже багато чого в житті я розумію, що урівноважує саме чоловік.
Угу.
Не тому, що він більше в нього сили, а тому, що це зовсім інша енергія.
Ти собі ставила за мету певний вік, до якого ти би хотіла народити. І якщо цього не станеться, то ти усиновиш дитину.
Дивись, я постійно дуже багато читаю і дивлюсь про вік, тому що оце кліше, що жінок там після 30 починають всі гнобити за те, що вони не народжують.
Це повний бред.
Це я постійно чую, що ох, сколько можно скакать, сколько можно собак називати дітьми, вже пора родить і успокоїтися. Подивіться на всіх цих зірок відомих, які все життя скакали, співали, а в старості самі лишилися.
Угу.
І це, ну, як би це банально не звучало, але це постійно воно на тебе давить. Як би ти від цього не відсторонювався, і коли особливо близькі люди не розуміють, знаєш, оці там жарти бабусі там, або батьків, що ну, сподіваємось, в цьому році наша мрія збудеться.
Угу.
Може, вона не співпадає з вашою, і ти не можеш пояснити, що народити дитину – це там не посадити квітку, не зварити борщ, не застелити ліжко. Це щось, що не належить ні батькам, ні мені. Я не знаю, кому це належить. Це належить творцю, який знає, коли цьому час.
Угу.
Я не знаю, кому це належить.
Але ти поставила собі якусь граничну, знаєш, мету.
Але це, звичайно, діти, народжені до 40 років, вони і легше народжуються, і менше в них проблем, ну, зі здоров'ям. Це всі нормальні люди розуміють.
Угу.
Я тобі скажу так, Слава, що моя мама народила мене, коли їй було 20 років. Я хотіла народити дитину ще в перших своїх відносинах. Я в кожних відносинах думала, що, мабуть, це назавжди, і в мене будуть діти, і я не хочу там переносити цю подію. Треба народжувати.
Тут і зараз. Угу.
Це такий маячня така, ну просто. От я зараз, коли почалась війна, і заплющуєш очі і уявляєш, що в тебе дитина. Я на початку війни просто я не знала, ну, взагалі, куди діти себе і собак, за яких я відповідаю. Я спала з собаками, отак, ну, держала їх за поводки, тому що вони дуже бояться. І, ну, це дуже складно пояснити. І коли люди народжували дітей у підвалах, це взагалі пиздець. Ну, прикинь, тут в лікарнях немає умов, а люди народжують дітей в підвалах і в метро.
Угу.
Ну, я рада, і ми з Леською Нікітюк зідзвонилися, і вона каже, блін, прикинь, якщо б у нас були діти, або ми були вагітні. Нас же ж всі з нею постійно докоряють. То діти, я зараз, я вірю, що дитина з'являється в певному стані. <laughs> Я майже вже в такому стані, знаєш?
Майже.
Майже. У мене ще, знаєш, оце розгончик мій, і коли ти вже як чортове колесо якесь. Робота, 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 поїздки, ще щось. Я зараз почала відмовляти від запитів там кудись поїхати, концерти, там ведення якісь ще. Я пишу там, я зараз не співаю, я працюю там ведучою, або там в мене є якісь інтеграції в моїх особистих проєктах.
Угу.
Я пишу і потім кажу, вибачте, я не зможу приїхати. Я не можу виїхати з Києва. Я не можу виїхати з міста, де мої батьки, де моя родина, де мої собаки. Я знаю точно, що вони зійдуть з ума, якщо я кудись поїду.
А відсутність вагітності, ти говориш правильно, це все має бути на часі, і воно само прийде, але це і, можливо, є якісь певні питання до здоров'я.
Є питання і до здоров'я. Як в мене виявилося, що дуже багато всього від нервів. Якби це банально, блін, і по-радянськи не звучало, але дуже багато напружень і нервових станів.
Угу.
Ну, от мені моя лікар каже, якби ти поїхала кудись на декілька місяців в якусь теплу країну, щоб ти не тикалась в той телефон, не переживала.
Угу.
Ну, це все може вийти. В мене по здоров'ю все супер, все взагалі клас. Бери і народжуй.
Але нервовий стан.
Да? Немає цього стану.